Більше року триває війна в Україні. Вона завдала безпрецедентної шкоди українському довкіллю. Найбільше страждає ґрунтова екосистема. Вплив різного виду зброї на стан поверхні ґрунту на полях України потребує всебічного аналізу. Співробітники Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського проводять обстеження земельних ділянок, які зазнали різного виду порушень в результаті авіаційних та артилерійських обстрілів.
Загальна мета виїзду – це оцінка впливу воєнних дій на ґрунтовий покрив Харківської області, в даному випадку Золочівської громади. Було зібрано загальним нашим колективом фахівців з різних видів впливу оцінки на ґрунтовий покрив. І сьогодні ми виїхали, щоб зібрати попередній матеріал з ґрунтових зразків з різних видів впливу, як фізичний, хімічний, біологічний, фізико-хімічний, та зробити наступну оцінку, зробити методичні підходи щодо оцінки впливу на ґрунтовий покрив не тільки в Харківській області, а загально по всій Україні в майбутньому.
Співробітниками інституту вже були проведені обстеження ґрунтів в різних районах Харківщини.
Найбільше там постраждали ґрунти, де були позиційні бої. Це Балаклійський район, Ізюмський район, Харківський район. Ми були вже в Харківському районі, були в Чугуївському районі, Золочівський район, бувши нині Богодухівський. От, і плануємо, може бути виїзд ще в Ізюмський район, де найбільш постраждалі ґрунти. Я вважаю, що найбільше постраждалі ґрунти будуть у нас на півдні України, там, де чорнозем південний, каштановий, темно-каштанові ґрунти, там, де було зрошення. Зрошення було знищене як повністю, ми ще туди не добралися. На жаль, частина деокупована, але замінована. Тобто зараз основний метод дослідження у нас дистанційний поки що. А і от перші кроки, що ми робимо, це ми зробили виїзд, щоб відібрати зразки і доповнити дистанційний метод нашими основними традиційними, скажімо так, методами дослідження.
Ми займаємося питаннями фізичної та механічної деградації ґрунту. І зараз співробітники визначають щільність ґрунту для того, щоб на штучно утвореній дорозі, яка утворилася в результаті проходів ворожої техніки. Внаслідок високого ущільнення <clears throat> спостерігається і збільшується твердість ґрунту, і також зменшується пористість ґрунту, внаслідок чого зростання сільськогосподарських рослин на сільськогосподарських полях дуже ускладнюється. Тому для того, щоб минувати ці негативний вплив цього руху військової техніки, треба проводити Спеціальні заходи ефективні для того, щоб уникнути цього питання. Я хочу сказати, що саме заради того, щоб ми розробили такі ефективні заходи, заради цього ми проводимо свої дослідження, щоб розробити рекомендації для фермерів, які оброблюють поля, в тому числі пошкоджені внаслідок ведення військових дій.
Механічні пошкодження, фізична та хімічна деградація ґрунтів супроводжуються біологічною деградацією. Внаслідок бойових дій найбільше страждає верхній родючий шар ґрунту, в якому переважно зосереджена ґрунтова біота.
Сьогодні ми теж відібрали проби для того, щоб зафіксувати актуальний біологічний стан ґрунту. Наші результати досліджень допоможуть розробити ефективні системи відновлення ґрунтів, забруднених внаслідок бойових дій. Відновити ґрунти також допоможуть мікроорганізми. Є низка біологічних препаратів різного призначення. Наприклад, при забрудненні соляркою і іншими нафтопродуктами можна використовувати біопрепарати, створені на основі вуглеводно-окислювальних бактерій. Вони прискорюють розклад цих речовин. Також існують препарати, які оптимізують мінеральне живлення рослин. Це препарати, які створені на основі фосфатмобілізувальних та азотфіксувальних бактерій.
Настала війна, і питання рекультивації земель, воно зараз стало на часі, і ми повинні відновлювати ці землі, які порушив наш ворог. На цьому полі, значить, ми відібрали ґрунтові зразки у вирві, ну, вона не глибока, тобто вже відбулося її замулення, скажімо так, і тут розірвався невеликий знаряд, і ми заклали розріз фонового ґрунту. Тобто і відібрали ґрунтові зразки. Це корисні дослідження, тобто для того, щоб розробити рекомендації і для наукових досліджень, і щоб розробити рекомендації, як відновлювати ці землі і як потім їх оцінити після їх відновлення, після рекультивації. Тобто, якщо ми бачимо тут дуже родючі ґрунти, тут в Золочівському районі це чорноземи типові, то тут гумусованого шару його буде досить, щоб загорнути ці вирви. Може бути інші ситуації, де вирви дуже глибокі, і там повинні бути рекомендації зовсім інші.
Провідні фахівці інституту шукають шляхи відновлення постраждалих ґрунтів, розробляють заходи, впровадження яких допоможе подолати проблеми забруднення одного з найбільших багатств України.
Як на мене, то рекультиваційні методи, які були прийняті ще пострадянського періоду, вони вже застаріли. Зараз, скоріш за все, будуть Ну, на мій погляд, будуть відбуватися такі підходи, як біологічний, тобто внесення якихось біологічних добавок, хімічний, внесення, додавання речовин, які будуть нейтралізувати всі ці отруйники, які були внесені після впливу воєнних дій, та фізичний, коли будуть відбуватися рекультиваційні методи шляхом переорання, оранки якоїсь, внесення додаткового шару ґрунту і таке інше.